Розглянемо класичні помилки при заповненні та проведенні шляхового листа в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Переходимо в меню ТРАНСПОРТ та для прикладу відкриваємо подорожній лист сільськогосподарської техніки. В шапці документу вказується сільськогосподарська техніка, місяць нарахування та водій. Додаємо на вкладку Роботи технологічну операцію. Та бачимо, що до рядку не підтягнулися норма виробітки, розцінка і так далі. А в з'явившомуся службовому повідомленні вказано, що не заповнені дані в регістрі відомостей види робіт сільгосптехніки. Отже, відкриваємо технологічну операцію та перевіряємо регістр відомостей види робіт сільгосптехніки. Це для подорожнього листа сільськогосподарської техніки. А для подорожнього листа вантажного автомобіля необхідно перевірити регістр види робіт автотранспорту. В регістрі повинні бути зазначені норми та розцінки. Також обов'язково хотілося б звернути увагу, що період в регістрі обов'язково повинен передувати даті, якою створено документ. Інакше навіть за наявності норм та розцінок вони не підтягнуться на вкладку Роботи і з'явиться точно таке саме службове повідомлення. Отже, якщо дата документу у нас тридцяте нуль п'яте, то е, період в регістрі можемо проставити перше нуль п'яте дві тисячі двадцять третього року. Проводимо запис в регістр, технологічну операцію і переобираємо. І як бачимо, що нами все ще допущені деякі помилки. В чому ж може бути причина? Обов'язково в регістрі відомостей види робіт сільгосптехніки повинна бути відповідність між маркою, що вказана в записі ось в цьому реквізиті, та маркою, що вказана в карточці сільгосптехніки, ось тут. Марки і там, і там повинні співпадати. Це важливо. Крім того, в регістрі зазначено також марку агрегату. А отже, в такому випадку на вкладці «Роботи» також необхідно підтягнути агрегат. І тільки після цього в документ підтягнуться норми та розцінки, і можна буде продовжити заповнення. Проставляємо всього годин.
Гектари. Також, крім регістрів, вказаних в технологічній операції, необхідно перевіряти заповнення таких регістрів, як сільгосптехніка, це для сільськогосподарської техніки відповідно, та транспортні засоби для вантажних автомобілів. В регістрі також необхідно звернути увагу на період та заповнення інших норм, коефіцієнтів і так далі. Після заповнення вкладки «Роботи» переходимо на вкладку «Паливо» та заповнюємо інформацію про паливо видане та паливо витрачене. У мене вона вже заповнена. Після того можна заповнити та розрахувати зарплату на вкладці, на вкладочці е, нарахування та спробувати ще раз провести документ. Як бачимо, документ не проводиться і знову з'являється службове повідомлення. Не списано шістсот літрів товара дизпаливо, рахунок двісті вісім. В такому випадку необхідно перейти в карточку нашого дизпалива та перевірити регістр відомостей рахунки обліку номенклатури. В регістрі змінити рахунок двісті восьмий на двісті третій. Лише після цього можемо провести документ. Інколи виникає ситуація, коли користувач в одному дні по одному транспортному засобу робить два шляхових листа. Наприклад, це буває, коли на одному і тому ж тракторі їздило два водія. Отже, проводимо ще один шляховий лист тридцятим нуль п'ятим та бачимо, що в нас виникає помилка. Запис з такими ключовими полями існує. В такому випадку необхідно звернути увагу на час документу. Якщо один шляховий лист у нас був проведений в дванадцять нуль нуль, то в іншому необхідно просто змінити час. Наприклад, проставимо тут тринадцять нуль нуль. Лише після цього документ проведеться без проблем. Також буває, що у користувача виникає необхідність відредагувати фактичні витрати палива. Покажу на прикладі шляхового листа вантажного автомобіля. Загальна кількість витраченого палива по технологічним операціям фіксують на вкладці «Паливо». Паливо витрачене. Якщо необхідно відредагувати фактичні витрати палива, то на вкладці «Роботи» проставляється прапор «Редагувати» і виправляються витрати палива по факту.
Важливо! Підсумкова кількість фактично витраченого палива після коригування має збігатись з кількістю списаного палива на вкладці «Паливо». Інакше документ не проведеться, а також з'явиться службове повідомлення, що витрати пального по операціям не відповідають витратам пального на закладці «Пальне». Ось. Ну і кожного разу, коли в документі є якісь зміни по витраті палива, необхідно перейти на вкладку «Додатково» та перерозрахувати показники спідометра та баку. Як ми бачимо, в даному подорожньому листі і у всіх наступних, які нам також треба буде перепровести, на вкладці «Додатково» червоним написано, що необхідно перерахувати. Перерозраховуємо в даному подорожньому листі, а також робимо перерозрахунок у всіх наступних подорожніх листах. У мене вже такий перерозрахунок був зроблений раніше, тому тут помилки зараз не з'являються. Але якщо робити виправлення, як я вже сказала, в попередньому проведеному шляховому листі, то в кожному наступному обов'язково необхідно робити перерозрахунки бака та спідометра. Інакше результати проведення будуть невірними. Наразі все. Дякую за увагу.